Хоч раз користувались AliExpress, iHerb або Temu? Система P M схожа за логікою, але має ряд переваг. Одна людина розповість про продукт сотні людей, а сотня людей передасть інформацію тисячі, тисяча вже сотням тисяч, а виплати отримуються з усієї структури. Завдяки цьому будується обсяг, який самотужки неможливо зробити, але можливо у команді. І ці обсяги оплачує компанія прямо на картку, чітко, прозоро. P M ти створюєш структуру, з якої отримуєш свої грошові бонуси. І від тих, кому особисто рекомендуєш продукт, і від тих людей, які по твоєму прикладу теж почали ділитись і будувати свій дохід. По суті, ти робиш те саме, що й тисячі людей у світі. Вся б'юті-індустрія, косметологи, перукарі, майстри просувають свої послуги, танцівники, свої школи, персоналки, вчителі, уроки та репетиторство, ес ем ем-спеціалісти, контент-мейкери, свої навички та послуги. Але одна людина не обслужить стільки, скільки тисяча за той самий час. P M одна людина несе інформацію далі, а її команда множить результат. Після реєстрації ти отримуєш міжнародного партнера з обігом три плюс мільярди євро за тридцять один рік безперервного зростання компанії P M. Особистий інтернет-магазин, своє власне реферальне посилання, яке працює в будь-якій точці світу, співпрацю з компанією номер один за товарообігом у Європі та Азії. P M входить в топ шість мережевих компаній світу. Як це працює? За твоїм посиланням люди замовляють продукцію, а ти отримуєш від будь-якого замовлення п'ятнадцять відсотків бонус за рекомендацію, двадцять п'ять відсотків, якщо ти вже менеджер, плюс структурні бонуси, які зростають з командою. У моїй команді чітка стратегія виходу на дохід від тисячі євро і вище, автомобільна програма, три подорожі щороку за рахунок компанії, пенсійна програма, навчання у Європі для партнерів. Наш продукт – це смачні коктейлі, живі, яскраві, зручні, з якими легко працювати. Введи в Інстаграм хештег Fitline. Понад один мільйон двісті тисяч постів людей, які радіють з цими коктейлями в руках. P M клієнт не залишається сам із продуктом. У нас працюють професійні лікарі та експерти. Наше завдання – навчити людину користуватись цими можливостями, тобто направляти клієнтів і таких, як ми з тобою, бізнес-партнерів, на сайт за власним посиланням. Це посилання дається всім безкоштовно при реєстрації, а всіма іншими процесами, продукція, доставка в кожний куточок світу, займається P M. Фото та відеоматеріали, особистий супровід новачка у цій справі я та наша команда дамо тобі на старті. Навіть якщо спочатку твоя ціль заробити триста-п'ятсот додаткових доларів, це реальність. А потім, через рік, як і в багатьох інших, буде тисяча плюс євро. Все, що потрібно – телефон, стакан коктейлю і бажання змінити щось у житті. Напиши мені слово «старт», і я дам тобі гостьовий доступ до системи на тридцять днів. Подивишся, відчуєш і вирішиш, чи твоє це.